Дівчатка, сідайте зручніше, адже зараз буде дуже цікава розпаковка з мого улюбленого магазину MORO. Перше — це масажний скребок для обличчя гуаша. Я вже давно хотіла його спробувати, адже кварц, з якого він зроблений, володіє величезним списком корисних властивостей. Тут я в шоці, який він приємний та прохолодний на дотик. Також, дівчата, весна вже не за горами, тому наступне, що я замовила, це набір резинок для фітнесу. У наборі йде 4 резинки з різним ступенем складності. Ідеально для занять вдома. Наступне — це ось така двостороння щіточка для вмивання, для більш ефективного очищення обличчя, тому що це дуже важливий етап. Як бачите, настрій у мене був максимально рожевий, тому я замовила ще ось такий рожевий масажер для голови. Далі вже не рожеве, ось такий масажний ролик для фітнесу, для того, щоб звільнювати м'язи від напруги після тренувань. Також він поліпшує кровообіг. Наступне ось такі гідрогелеві патчі під очі, а також гідрофільна олійка, змиває макіяж лише нею. Ну і наостанок ось таке цікаве декоративне кашпо, яке можна використовувати як декор або ж як підставку під пензлики, наприклад. Дайте реакцію, якщо було цікаво.